Ось знаки пішохідного переходу. Прошу сюди підійти, подивитися. Як тут можна перейти дорогу? Весь пішохідний перехід запаркований машиною і саджанцями.
А й справді переходити дорогу тут небезпечно, незважаючи на зебру.
От переходимо вулицю, не знаю, площа Липнева, дівчинка йде от з візочком, неможливо. Дивишся наліво, машини повертають направо. Тут кущі продають в нас, машини стоять, переходу взагалі ніякого. І думаєш, чи зб'є тебе машина, чи не зб'є машина.
Люди бідкаються, так триває вже 10 років. Навіть попри обіцянки тодішнього голови району, який дозволив відкрити тут ринок.
Дзера прийшов, сказав, ми тут вам озолотимо, ми зробимо тут припарковану зону, ми поставимо тут базар, тут буде у вас писано-мазано.
Даїшників люди тут ніколи не бачили, а водії, намагаючись припаркуватись ближче до ринку, на дорожній знак не зважають.
Ну, ви бачите, от ми зараз стоїмо, пішохідний перехід, машина заїжджає, запарковується.
Добрий день! А відкрийте вікно, будь ласка.
Адресу.
Добрий день! А ви бачите знак?
Бачу.
І вважаєте, під нього можна паркуватись? Все нормально робите?
Але знак парковки он рядом.
А поруч знак пішохідного переходу?
Пішохідний перехід сюди, ні?
А ось заступник голови райадміністрації приїхав сюди зовсім з іншого приводу та запевняє, про незаконне паркування тут чує вперше. Люди вже більше ніж півроку звертаються в УБУ і в ДАІ, і в міліцію, і до дільничого.
Про що?
Про те, що тут неможливо перейти дорогу. Тут все закарковано в автомобілях. І не зважають на жодні знаки.
Ні, ще не знаємо. Хто не зважає? Ті автомобілі, що паркуються?
Так.
Будемо ДАІ залучати тоді тут.
Тим часом пані Нанулі вже не вперше обдзвонює всі можливі служби – від райадміністрації до керівництва ДАІ.
Доброго дня. Це вас турбує мешканка площі Липневої. Нам потрібна ваша допомога. У нас пішохідний перехід повністю запаркований автомобілями і 238 40. Дякую.
І так постійно нарікає жінка. На гарячій лінії ДАІ скарг не приймають, скеровують на інший телефон, а там ніхто не відповідає. Остання надія людей, що ситуація зміниться, коли на площі ліквідують ринок. А це мають зробити вже до 1 травня. Христина Гаврилів, Олег Кухар. Головні новини Львова.